Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Допомоги прошу. Не вистачає людей у рашистів. Всі будуть убиті. Військових України перемога на цьому напрямку. І в рашистів повністю, повністю знищена вся армія. От все, що вони зібрали на Покровськ, буде знищено, вбито. Ну і є карта, що говорить про руйнацію, що може місто буде руйно, руйно, зруйновано, ну так, більше, може, навіть вісімдесят відсотків. Ну, через обстріли. Ну і присутні люди, які працюють на рашистів, здають інформацію. Це так. За гроші. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую. Заперечую весь негатив. Убираю. Більше не можуть рашисти наступати, тікають, лякаються. Самі себе хай йдуть, обстрілюють, вбивають. В Росію повертаються. Звідки прийшли, туди хай тікають. Буде так. Пропаде зв'язок, пропадуть е, електрика, все, все відключено, дуже страшно. Заперечую весь негатив, убираю, відсікаю на віки вічні росіян від Покровську. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть Покровськ від рашистів, одведіть, одверніть росіян по інших шляхах, всіх найманців рашистських, одведіть, одверніть, пустіть по інших шляхах, хай йдуть, тікають, більше не приходять, більше не можуть наступати. Буде так і так буде.
Прошу вищі сили, захистіть усіх військових України, цивільних людей, українців на Покровському напрямку. Захистіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, всю можливу агресію, що чинять рашисти. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Тому, хто дає накази, хто виконує накази, хай йому на голову впаде. І всі, хто на Покровськ заряться, хай без рук, без ніг, без голови останеться. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги, прошу захисту міцного для Покровська. Зруйнуйте всі плани ворожі. Більше росіяни не можуть наступати, тікають, лякаються. Буде так і так буде. Самі по собі хай йдуть, стріляють. По Москві. Буде так і так буде. Прошу вищі сили, поверніть по Верховному суду всі біль, сльози, страждання, руйнування, смерть, всі страхи і жахи, що принесли росіяни Покровську і всім містам на Покровському напрямку, поверніть їм назад. Хай таке стане з ними, з тими, хто дав накази, хто придумав іти на наступ. Буде так і так. Все сказане здійснено, так буде. Так, і наступне питання, скажіть, вищі сили, чи є загроза наступу росіян на місто Запоріжжя? Чи готують рашисти наступ на місто Запоріжжя? І що буде відбуватися у листопаді із містом Запоріжжя на цей період? Чи готують наступ?
М, Ні. Я не бачу наступу, я бачу брехню дуже сильну. Мені ще йде, що вони можуть і відступити з цього напрямку. Їм дуже важко. В них тут а, важко. Вони переживають такий важкий період. Їм важко туди доправляти живу силу, зброю. Дуже довго чекають, поки доїде їм зброя. Ну, не залякують, так, залякують. Ще можуть зруйнувати шляхи. От, залізну дорогу, може так вийде. Заперечу весь негатив, убираю. Палки в колеса. Намагаються зробити так, щоб, щоб були зруйновані чи залізна дорога, чи будь-яка дорога, і е, інформатори існують, які здають інформацію, що саме рухається, що привозять у Запоріжжя. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, що буде відбуватися у листопаді? Чи будуть обстріли? Що планують рашисти робити із містом Запоріжжя? А, будуть руйнувати дороги. Дороги, шляхи, залізна дорога. Все, що стосується цього, скажіть, може навіть бути зруйнована або є лікарні якісь. Так, так, там, де лікуються люди. Угу. Ну, наступ не буде, але обстріли лікарні і три якісь об'єкти є, що вони будуть обстрілювати, що пов'язано, може вокзал. Заперечу, весь негатив убираю. Багато брехні, шантажу якоїсь пропаганди, але наступу я не бачу на листопад. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від Запоріжжя росіян. На віки вічні, отсічіть, більше не можуть залякувати, обстріли чинити не зможуть, руйнації Запоріжжя міста не зможуть робити. Все лайно.
що чинять рашисти, всі смерті, руйнації, обстріли, повертаю їм назад. Тому, хто дав накази, хто їх виконує, хто бажає запоріжцям смерті, хай собі назад це все заберуть і самі загинуть. Перекриваю. І прошу, допоможіть вищі сили відкрити військовим України дороги і шляхи на перемогу над рашистами. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, і будь-яку агресію, що чинять рашисти, одведіть, одверніть від Запоріжжя, від військових України, цивільних людей, запоріжців, що живуть, українців. І поверніть назад їм, тим, хто надає накази, хто виконує ці накази, хай їм на голову це все падає. Всі, хто на Запоріжжя позаряться, хай без рук, без ніг, без голови останеться. І прошу допомоги викрити всіх, хто інформатор, хто працює на Росію, хто здає інформацію, допомагає ворогам. Хай будуть засуджені на довічні строки. Буде так і так буде. Очищаю Запоріжжя від негативу, від зрадників, повертаю весь негатив назад. Да буде все сказане здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!